Господи, Утішителю і Пасторе наш, з благанням до Тебе вдаюся і прошу, почуй біль моєї душі і не лишай в пеклі вогненному покійного раба Твого. Упокой душу його і прости йому всі гріхи, вільні і невільні, вкрий його своїм небесним покровом і дозволь перебувати в Царстві Твоєму на віки віків. Амінь.